Друзі, всім привіт! Минулого разу я розповідав в своєму відео, чому краще рішення стаціонарне з упсом для роутера, ніж всякі шнурочки, проводочки, павербенчики. Цього разу я візьму типовий китайський упс, відкрию, розкрию, розпатраю, покажу, що всередині, і розповім про типові його проблеми і як вони можуть виходити з ладу. Тому дивіться до кінця і не кажіть потім, що щось, якщо згорить вам, що я вас не попереджав. Погнали!
Отже, друзі, як я вам і обіцяв, я покажу, як вони розбираються, бо хтось сказав, що вони не розбираються. Я навіть отакою пластиковою лопаточкою, отут акуратно, бачите, сюди її вставляєте. І все, корпус відкрився. Так? Легесенько. Цей корпус аналогічний. От сюди легесенько відкрився. Звичайно, так буває не завжди. Так, цей вже в мене відкритий. Цей найновіший мій блок живлення, то я його прямо так от ножем колупав і навіть трошки пошкодив корпус. Так? Тобто деякі зроблені так, що їх відкрити непросто, деякі відкриваються елементарно. Так, увага, банда, я сподіваюсь, ви вимкнули це з розетки перед тим, як розбирати, тому що сюди на плату подається двісті двадцять, вас добряче йобом токне, якщо ви його не вимкнете з розетки. Отже, що тут є всередині? Перш за все, це серце, плата керування і чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які все це діло живлять. Далі, тут ми маємо переважно трансформатор і ми маємо такі електролітичні конденсатори. Їх запам'ятайте, я до них повернусь пізніше. Ось тут ми маємо дві майже ідентичні коробочки. Це з одного магазину, фактично майже з однієї партії, але це версія на вісімнадцять ват, це версія на тридцять шість ват. Як бачите, вони ніби брати, але тут по-різному вони зроблені. Тут, не звертайте уваги, були такі самі конденсатори фіолетові, просто хлопці пробували врятувати цей девайс, замінили. Не помогло, менше з тим, їдемо далі. Так, тепер дивимося, чим відрізняються ці два. Фактично вони ідентичні, бачите? Якщо ви добре придивитесь, уважні, любите цю гру десять відмінностей, то тут видно інші світлодіоди. Так? Тут такі великі зелененькі, тут вони дрібненькі в платі, так? Але самі плати фактично брати між собою, хоча тут маркування трошки відрізняється. Але компонування дуже схоже. Так? Тут трохи інша зверху ситуація, показую чому. Тому що цей, це є мій старий упс, він доволі унікальний, тут немає такого, як ви звикли бачити, п'ять, дванадцять і дев'ять вольт, три різних роз'єми. Тут є один роз'єм з перемикачкою дев'ять і дванадцять вольт. Це така собі економ-версія. Хоча краще б вони зекономили на тому P O E виході.
А тут дали всі-всі-всі роз'єми. Але, в принципі, він певний час мені прослужив, аж поки не здох своєю власною смертю. Дивимося далі. Це найновіша з тих версій. Як ви бачите, він за компонуванням ідентичний. Трошки інше, знову ж таки, маркування на платі, але схема та сама. Якщо добре придивитись, ви побачите, що тут вже не такі фіолетові оці конденсатори стоять, а вони є трохи іншого кольору. Вони такі смарагдові, темно-зелені, і вони виглядають набагато краще, набагато здоровіше, набагато надійніше. Знову ж таки, акумулятори тут теж інші. Вони не салатові, як в інших всіх пристроях, вони сірі. дві тисячі шістсот міліампер годин написано на кожному з них. Тут дивимося, теж дві тисячі шістсот маркування. Тобто, що це все означає? В залежності від того, де ви купите, в кого ви купите, під якою маркою, там може бути різна начинка. Далі, друзі, оці виходи PoE. Більшість з вас, так само як і я, не знайде, що заживити вдома. Якщо ви знаєте, що, живіть, будь ласка, я вам не бороню. Якщо ви не знаєте, я би просив вас зробити таке. Оце є ті проводи, які подають живлення. Вимкніть його. Воно вам не треба, воно зекономить вам трошки енергії акумулятора. Так? Це методом наукового тику ми до цього дійшли, е, міряли напругу. Якщо це відімкнули, напруга зникла. Значить, воно може заощадити вам до двох годин роботи цієї приблуди. Тому, друзі, можете від цього позбутись, нічого вам не станеться. Друзі, тепер про акумулятори. Значить, тут є різні версії цього Д Б Ж, є на вісім тисяч вісімсот міліампер годин, тобто, значить, має бути чотири акумулятори по дві тисячі двісті міліампер годин. Є на десять тисяч чотириста міліампер годин, це всі мої коробочки по десять тисяч чотириста, і вони всі мають акумулятори по дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот на чотири, десять чотириста. Далі. Ходять легенди і написано отут в інструкції, що можуть бути ще тут літій-залізофосфатні акумулятори на дві тисячі міліампер годин. Це, напевно, версії вісім тисяч вісімсот, але мені такі не траплялись. Якщо вам такі раптом трапились і це не міф і не легенда, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Буває таке, що люди купують коробочку на десять чотириста, а в комплекті чомусь акумулятори не на дві тисячі шістсот, а на дві тисячі двісті. Це означає, що продавець вас наїбунькав, і ви маєте бігти на той ваш AliExpress і відкривати спір, вертати свої гроші, бо то не є нормально.
З іншого боку, якщо ви цю приблуду купили в Україні, в магазині, і вона досі на гарантії, ви її відкрили, подивились, щось не так, вам буде доволі важко продавцю пояснити, що ви туди всередину полізли і якого щастя ви там шукали. Тому ви вже тут дивіться на свій власний розсуд. Буває також таке, що ніби маркування сходиться, все сходиться, ви чуєте, що той упс тягне за ледве три-чотири години. Ви розумієте, що ємність акумуляторів не відповідає дійсності. Можливо, китайці знову якесь гівно підсунули, і насправді тут не десять чотириста, а вдвічі чи втричі менше. Тому тут єдиний буде вихід тоді міняти акумулятори, і це доволі реально зробити. Так, ось цей упс у нас повністю заряджений, я його тільки що зняв, до нього тільки що був підключений мій роутер. Я можу тут навіть поміряти, що ж тут робиться з тими акумуляторами. І подивимося. Так, екранчик видно, не видно. Так, тут чотири нуль сім. Тут чотири нуль сім. Тут чотири нуль сім. І тут чотири нуль сім. Це просто перфектно. Навіть я не сподівався, що такий гарний показник. Всі однакові, всі ціленькі, всі новенькі. Цей останній в мене особливо вдалий вийшов. Видно, що він по якості кращий, ніж попередній. Посилання також, якщо вам цікаво, де я його брав, дам, але не гарантую, що він там ще продає. А тепер нагадую, я обіцяв вам сказати за конденсатори. Ось тут є конденсатори електролітичні тисяча мікрофарад шістнадцять вольт. Ось ці. Вони найбільш близько знаходяться до джерела оцього всього нагрівання, тобто цього трансформатора. Значить, дивимося сюди. Якщо добре придивитися, ви побачите. Бачите, вони трошечки не такі, як мали би бути. Оце от жовтесеньке тут, ось це жовтесеньке, це трошечки підтік електроліт. Тут теж електроліт трошечки підтік. І оцей от конденсатор, бачите, він привстав у мене. Видать, його знизу розпирає, там теж, напевно, від перегріву він розширився і, можливо, підтік електроліт. Вони є поганої якості, це є хвороба майже всіх тих упсів, які є. Ну, тут я такого не спостерігаю, вони абсолютно ідеальні, як новесенькі. Усіх інших, оце як мій найперший, бачите, тут теж трошечки вздутий вершечок, трошечки. І тут, бачите, вже жовтеньке проглядає. Тут теж електроліт підтік. Це означає, що ті конденсатори виходять з ладу. Рано чи пізно вони спалять вам весь Д Б Ж. Тобто, насправді так не мало би бути. Це товар копійчаний, вони реально цілі копійки прям коштують, і їх потрібно замінити. Так, оцей Упс, він ще живий. Попри те, що один конденсатор вже аж в повітря виліз, другий теж надувся. Він живий. Але я буду віддавати його вже в ремонт, там, де я брав по гарантії, і мені його зроблять. Цей, то був мій найперший такий експериментальний. Тут його вже нічого не спасе, очевидно. Якщо ви добре сюди придивитесь, подивитеся, то я коли я навіть від'єднав акумулятори, тому що коли їх під'єдную, тут починає ось в цьому місці щось горіти. Воно вже тут чорненьке, обвуглене, і вже навіть, бачите, трошки тут пластик обвуглився. І от така от у нас тут ситуація. Тобто цей вже не спасти, навіть якщо конденсатори замінити. Це теж був експеримент, тут конденсатори замінили, але видно, вже десь плата пошкоджена, це їм вже не помогло.
Висновок перший. Попри ідентичну коробку, всі ці упси різні всередині, і якого продавця, що ви купите з якою схемою, це скорше рулетка. В когось працює ще від зими двадцять другого року, в когось вмер за півроку, в когось навіть за три місяці. Висновок другий. Все ж таки конденсатори – це їхня типова проблема. Можна би було навіть подумати, що це через те, що вони перегріваються через близькість до трансформатора, але я бачив так само, коли упс лежав два роки, і вони все одно за ті два роки не роботи, просто здулись і потекли. Тому одразу я б казав їх міняти, як мінімум ці два, навіть якщо вздувся тільки один, міняйте одразу обидва. Це не так складно зробити. Або просите знайомих, якщо самі не вмієте, або йдете на місцевий радіоринок, там пан Зеник вам це зробить, і коштують вони копійки. До речі, так само бачив окремо на O L X продаються навіть цілі набори, де жменька тих конденсаторів і блок акумуляторів, які вже зварені і готові до встановлення. Ось так, до речі, виглядає упс, де конденсатори були замінені. Це вже новенькі. Висновок третій. При певному рівні інженерних навичок та долі винахідливості його можна непогано проапгрейдити. Наприклад, якщо ви викинете оцю плату PoE і від'єднаєте її, то можна тут доставити ще один акумулятор, якщо ви вмієте доварити. Також можна поставити повністю п'ять акумуляторів вищої ємності. Можна якісь два плоски сюди втулити, які також можуть мати там по десять тисяч міліампер годин кожен. І таким чином збільшити ресурс роботи цього упса. Також в мене виникла ідея, я ще попробую, якщо вийде, то навіть вам покажу, щоб сюди вбудувати невеличкі такі вентилятори, підключити його живлення до живлення від PoE. Друзі, тепер про важливе, про ціни. Такий упс можна було до ажіотажу ще в травні купити в Україні в магазинах десь за тисячу п'ятсот гривень. На сайті Київстар також по тисячу п'ятсот були подібні упси.
Далі ціни дико виросли і станом на серпень знову ж таки впали. Тому, якщо ви побачите десь в районі тисячу-тисячу п'ятсот гривень такий упс, можете брати в Україні спокійно. Навіть бариги з о ел ікс, які правили в пікові періоди три і чотири і навіть по п'ять тисяч такі упси намагались на о ел ікс продати, зрозуміли, що вже напродавалися і вже скинули ціни, я вже навіть бачив до дев'ятсот гривень. Зараз за тисячу сто, за тисячу двісті, думаю, на о ел ікс ви ще їх знайдете. Якщо ж ви не знайдете нічого такого або не довіряєте в Україні продавцям, можете знову ж таки звернутися до о ел ікс. В травні там були по дев'ятсот гривень такі речі в китайців, потім вони підняли ціни також майже до тисячі п'ятисот. Зараз там є проблеми з доставкою товарів з акумуляторами. Тому дивіться, можете замовити, то їде чи ні, я не знаю. Якщо хочете, я залишу лінк на те, де купував це я в Китаї. Друзі, ну підпишіться, якщо ви сюди вже додивилися. Прошу вас, підтримки для україномовного контенту. Всім па-па, до зустрічі!